Друзі, всім привіт! Цікава думка тих, хто користується аукціоном Віоліті. Зайшла я у спільноту в розділ визначення лотів. Нам тут додали намисто з гематиту. Ось такі світлини. Написано, що намисто привезено з Італії в дев'яносто першому році. Прошуть коментарі щодо намисто і думки з приводу ціни. Зверніть увагу, намисто додано в десять двадцять дев'ять. І в десять двадцять дев'ять у нас з'явився е, відповідь від робота, до, е, помічника, це штучний інтелект. До цього я на Віоліті такого не бачила, це просто треш. А, особливо почитати, як він прокоментував ці фотографії. Ціни можете зупинити, почитати ціни до те, що вартість може коливатися від сорока до ста п'ятдесяти доларів США за гематитове намисто. Цікаво, штучний е, інтелект може підтвердити свою думку ставкою хоча б в сорок доларів? От просто цікаво. Буду, е, ще подивилась е, на Віоліті інші теми, так там теж є думка штучного інтелекту. З нетерпінням чекаю, коли хтось виставить на обговорення бурштинове намисто. Буду чекати думку штучного інтелекту. Всім гарного дня!